Фільм «Марвели» вже викликає дуже поляризовані думки. Одні кажуть, що це один з найкращих фільмів за останній період, а інші кажуть, що він є найгіршим з четвертої і п'ятої фази. На мою думку, це все трохи не так. Фільм не є найкращим, але він і не є найгіршим. Та й посереднім його важко назвати. Слава Україні! Я Олекса, ви на каналі KinoLex. Буду вдячний за вашу підтримку у вигляді підписки, вподобайки і коментаря. І особливо хочу подякувати тим, хто підтримує цей канал гривнею. Ви неймовірні. А якщо і ви хочете підтримати канал копійчиною, то всі способи, а саме Buy Me a Coffee, YouTube спонсорство та Монобанка будуть внизу під цим відео. Я буду намагатися це відео робити без спойлерів і відсилатися тільки на те, що компанія сама розповіла у трейлерах та синопсисі. Тому якщо ви за це все дуже переживаєте, то майте це на увазі. А повноцінний розбір з пасхалками та спойлерами вийде на наступний тиждень. Чи я був розчарований? Ні. Чи я був захоплений? Ні. Чи можу я назвати цей фільм посереднім, який отак от рівно посередній? Теж ні. І в результаті складається досить таке дивне відчуття. Тобто ти бачиш, що ці і ці речі є такі, такі собі, а з другої сторони в нас є досить сильні елементи, сюжетні лінії та персонажі, які частково перекривають ці негативи. Тому і такі трохи незрозумілі емоції. Зразу після прем'єри цього фільму за кордоном з'явилося дуже багато відгуків і від глядачів, і від різних медіа, і вони шалено різнилися. Наприклад, компанія ай джі ен оцінила цей фільм у вісім балів з десяти, що досить багато сконфузило і їх підписників, та й мене особисто. Але якщо трошки копнути, огляд на цей фільм робила та сама авторка, точніше, та сама журналістка, оглядачка, яка робила огляд на «Вона Халк». І тому серіалу вона дала теж вісім. Тобто тут явно трошки упереджене ставлення. На інших медіаресурсах подібна історія. Майже більшість розказують, що це є неймовірно свіжо, весело і по-сімейному позитивний фільм. Але з другої сторони, фани дуже сильно критикують. І так, є справді фанати, які критикують тільки через те, що головні персонажі є жіночі. І такі відгуки я точно не беру до уваги, того що, як я вже сказав раніше, мені все одно на ці речі. Мені важливо, щоб персонаж був добре прописаний, актор добре грав і доносив цю власну історію. І тут, насправді, в нас не все так добре, але про це чуть пізніше. Чому ж такі відгуки поляризовані? Ну, була версія, що ці відгуки саме в медіа, вони були проплачені. Я в тому сумніваюся, але я повної закулісся тих чи інших медіа не знаю, тому може в тому є доля правди. А можливо, саме їхнім оглядачам дійсно цей фільм здався приємним. І от вони так і написали. Ті, хто критикують по інших причинах, які я сказав вже раніше, ми їх до уваги не беремо. Але є і багато фанів, які об'єктивно критикують, що цей фільм не є аж такий е, сильний, важливий і неймовірно установчий для історії ка ве ем, як було описано в останньому трейлері. Перейдемо до самих персонажів. Капітан Марвел, а це по суті другий фільм про неї, виглядає досить другорядно, і в неї в черговий раз знову дуже сильно врізали її сили. Персонаж, яка може на льоту протаранити весь величезний космічний корабель, як було у Месниках, в цьому фільмі мала дуже врізані сили на початку і всередині саме фільму. І це логічно, має бути розвиток і так далі, тому подібне. Але це є дуже неправдиво, того що раніше Марвели представляли саме Капітана Марвела як найсильнішого персонажа в цілій, цілому кіно всесвіті. І тут черговий раз її врізають. Та й емоційна складова персонажа Капітан Марвел було таке собі. І тут зрозумійте правильно, особисто я не маю нічого проти акторки Брі Ларсон. Вона, на мою думку, досить талановита і круто грає. Але тут же питання ось цього писання сценарію, сюжету, який переписували і, відповідно, перезнімали. До слова, оце от камео, яке було ще у серіалі Міс Марвел, де з'явилася Капітан Марвел. Коли саме знімали це камео, Брі Ларсон поняття не мала, для якого це фільму, для якого це проекту і взагалі, що зараз відбувається, те, у чому вона знімається. І тому можна і зрозуміти, як підходили до того проекту і чому деякі персонажі так слабко прописані. Капітан Рамбо. На основі трейлеру я думав, що цей персонаж буде набагато більше розкритий, в неї буде досить глибока передісторія, її мотивація і так далі, тому подібне. І так, мотивація в неї глибока, і її персонаж мав бути досить сильним у фільмі. Але знову ж таки, за рахунок поганого сценарію, все емоційне навантаження, яке вона несла в цьому фільмі, розкрили за п'ять хвилин, закрили за три хвилини і їдемо далі. І цього персонажа, а саме Фотон, того, що так звати її в коміксах, про що я поговорю наступного разу, коли вже зі спойлерами і великодками. Її справді дуже погано розкрили, хоч потенціал був величезний. А далі Камала, яка, мені здається, на своїх плечах тримала настрій, атмосферу цієї всієї трійки. Вона тупо тащиться від того, де перебуває. Вона наче опинилася в одних зі своїх снів або в одній зі своїх мрій, і вона просто старається от взяти з цієї ситуації по максимуму, насолодитися як в, ну, як востаннє, як вперше і востаннє. І вона насправді своєю такою підлітковою безпосередністю, наївністю, іноді щось яке ляпне таке крінжове, але воно є оправдане, бо вона є підліток, і вона зустрілася зі своїм кумиром, про яку там мріяла, уявляла, як вони разом там борються зі злочинністю, і це є все оправдано. І саме вона справді є тою, яка тримає плюс-мінус цей фільм, коли е, вони троє там є в кадрі або щось роблять і так далі. Тобто від неї і непоганий гумор, він іноді примітивний, наївний, але це оправдано персонажем. І вона насправді досить емоційну складову гарно тримає. Камала в тому фільмі просто неймовірна. Дарбен. Це новий жіночий персонаж. В коміксах, до речі, був цей самий Дарбен, але там він був чоловіком.
І в коміксах він появився буквально в трьох випусках і ще в кількох був просто згаданим. Він був солдатом Крі. І разом з іншим солдатом Крі Аель Даном, скинувши чинних імператорів Крі, разом посіли крісло і стали, власне, керувати всіма Крі. Тобто так було в коміксах. Тут воно виглядало просто як Ронан два на мінімалках. І тут зрозуміло, вони просто хотіли чергового ввести жіночого персонажа, про що я казав в минулому відео. Е, як то кажуть, інклюзивність заради інклюзивності. І в цього персонажа, хоч в нього немає дуже величезного бекграунду в коміксах, тут він міг стати реально дуже сильним і потужним. Але знову ж таки, її історія, її мотивація, чому вона це все робить, була розкрита знову ж таки в кількох хвилинах. Не було, от, власне, достатнього пояснення, розказування якоїсь е, емоційної більше складової. І тому вона як персонаж виглядає досить сумбурно, на мою суб'єктивну думку. Ф'юрі тут набагато більше двіжує. Він так і з тими, і з тими. Він не такий, звичайно, що як був в перших месниках, де він був такий строгий керівник з прикольчиками малесенькими. Е, і це насправді добре. Він еволюціонує, в кінці кінців він старіє. І це так само показується саме у фільмах, що Ф'юрі старіє. І, на щастя, він тут не такий, як у таємному вторгненні, бо там був повний жах. До речі, це є найкоротший фільм Марвел. Він має всього-навсього годину сорок п'ять хвилин. І, скоріш за все, так не мало бути. Його переписували, перезнімали, до зйомки проводилися, коли вже почався монтаж і постпродакшн. Його потім перенесли, щоб Квантоманія могла перша вийти, бо спочатку мало бути навпаки. Одним словом, вони його перезнімали, переписували, потім різали, потім переплановували. Одним словом, там було все дуже складно в кращих традиціях Марвел четвертої і п'ятої фази. Тому тут справді сюжет, він досить дивний. Він таке враження, що дуже переривчастий. Тут спокійно ми заспокоїлись, нам розказують історію, тут ні з того, ні з сього починається екшн-сцена, тут вона настільки ж різко, як почалася, так і закінчилася, і знову починаються якісь хіхоньки-хахоньки, і знову щось ліричне. І воно ось такими от скачками йде протягом цілого фільму. Історії, яку потрібно було розказати трошки довше, розповідні сцени, вони були врубані і занадто короткі. Екшн-сцени, які мали бути більш е, короткими, були занадто довгими. От не було просто цього балансу. Деякі екшн-сцени мені взагалі здавалося, що це або трейлер, або якийсь кліп, коли там музика прям валить, вони там міняються місцями, з кимось б'ються. І, ну, це, з одної сторони, картинка красива, загальна емоція прикольна, але, ну, немає відчуття саме фільму. Можливо, я докопуюся вже, можливо, так воно і було і раніше, того що, згадайте і екшн-сцени в той же ж «Вартових галактики», там теж під музичку завжди екшн-сцени. Тут я себе не зловив на цій просто думці. Тому от Не знаю, але те, що воно було відчуття більше такого трейлера або кліпа, ну це теж факт. Що ж до гумору, тут багато його трималося саме на Камалі і на її сім'ї. І в більшості випадків саме ці елементи були приємні. Вони були місцями крінжові, але це, як я вже сказав раніше, вони були цим виправдані. І, власне, от сім'я Камали, вона тримала оцю таку милу сімейну атмосферу. І це, в принципі, добре. Але були і інші веселі сцени. І побудовані вони були в кращих традиціях Марвел, щоб довести абсурд до такого рівня, щоб було аж смішно. І в одній сцені справді було настільки абсурдно, що смішно, і весь зал сміявся. Але тут трохи я не знаю. Мені здавалося, що це було більш крінжово, ніж смішно. Також Марвели пішли по перевіреній стратегії. Чим більше котів, тим краще. Вони навіть цілу промо-кампанію зав'язали на тому, що дуже багато котів. Стріми, на яких коти туди-сюди ходять, на яких вони їдять, сплять. Одним словом, на тих котах було дуже зав'язано багато промо-кампанії. І у фільмі це був приємний, милий елемент, поки він не дійшов до повного абсурду. Але як елемент прикольно. Робити це центральною лінією, ну так собі. Ті, хто бачили останній трейлер, знають, що в ньому розказали, ніби цей фільм буде таким основним для того, щоб установити, як буде розвиватися е, сага мультивсесвіту. Що там буде неймовірно важлива битва, яка дорівнює за важливістю битви з Таносом. Не знаю, чи це була настільки важлива битва, я елементів того не знайшов, тим більше я не знайшов там елементів, які нам прогнозують розвиток кіно всесвіту. Можливо, у частині зі спойлерами та е, пасхалками е, це мені краще проглянеться, але ну поки що я цього не бачив. В підсумок скажу так. Є багато не до кінця розкритих аспектів та ліній. Емоційна складова дуже порізана. Камала тримає на собі цей фільм. Хоч мені сам серіал Міс Марвел не дуже сподобався, але тут вона додавала цієї підліткової безпосередності, бо вона нібито потрапила в одну зі своїх мрій, і щоб не змарнувати ні хвилини, вона кайфувала на всі сто. Що ж до котів, то їх було дуже багато. І не можу сказати, що це погано, але іноді лінія з Фларкінами доходила просто до абсурду. Також є кілька нестиковок по самій логіці кіновсесвіту, але це вже буде у відео зі спойлерами. І в результаті є багато мінусів, але за рахунок кількох хороших елементів цей фільм тримається на плаву. От тому я і казав, що з одної сторони не можна сказати, що цей фільм повний провал, але і не можна сказати, що він е, найкращий. Він от такий. Місцями в нього добре, місцями в нього гірше, місцями в нього погано, а потім знову добре. От такими він скачками йде. Якщо ж вам він справді сподобався і він ви вважаєте, що це є дуже добрий фільм, то я щиро радий, що ви отримали хороші емоції при перегляді і що вийшли задоволеними з кінотеатру. Я особисто не жалію, що пішов. Я не мав особливого захвату, не мав особливого розчарування, але посидіти, подивитися було досить приємно. Буду радий почитати в коментарях, що ви думаєте про цей фільм. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!